Ну а ми з вами продовжуємо будувати будиночок для сімейства пінгвінчиків. А ви знали, що вони вміють грати на піаніно? І ще готувати дуже смачні тортики. І не тільки готувати, а й, звісно, куштувати. До речі, це у нас блокнот з три де кімнатами-наліпками, всередині якого цілих двадцять різноманітних кімнат. І саме ви обираєте, яку кімнату ми будемо робити наступною. Для цього вам потрібно написати в коментарях будь-яке число від одного до двадцяти, і в наступному відео я зніму кімнату під цим номером. Ну а поки ми з вами спілкуємось, ми вже зробили другий поверх. Виходить, ну дуже гарно. Гігантські сходи замовляли, встановимо їх обережно ось тут. І для краси додамо сюди ось такі картини. А це у нас що, любовні послання? Дівчата, я впевнена, вони хочуть попліткувати. Ну, ви подивіться, сто відсотків. А таку красу ми повинні повісити на самому видному місці. А ці картини, скоріш за все, намалював хтось з них. Дуже мило. Ну і декілька картин ще будуть ось тут. А цей блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.